Хочу поділитися з вами своїми наробітками. Коли я проводжу діагностику і працюючи з цією компанією, ми робили такі дослідження, коли перевіряли при діагностиці до стану організму і після вживання десь через п'ять-п'ятнадцять хвилин. Ви знаєте, були дуже чудові показники. Особливо гарні показники були відразу видні по роботі шлунково-кишкового тракту, коли енергія на цих рівнях підіймалася буквально за п'ять-десять хвилин. І ми розуміємо, що справжні енергетичні живі олії покращують роботу всього організму, якщо їх приймати на постійній основі, якщо ви їх міксуєте, вживаєте кожного дня або в різні страви, різні, бо їх дуже велика кількість із оріхів, із насіння. І доповнюючи їх ще шротами з пробіотиками цієї ж компанії, ви отримуєте дуже гарний результат, тому ми продовжуємо свої дослідження і будемо вам ще про це розповідати далі. Будьте здорові і вживайте такі гарні рослинні масла.